У селі Липини, що неподалік Луцька, місцеві жителі налагодили виробництво компактних буржуйок, які зігрівають військових на передовій. Як розповідає староста Липинського старостинського округу Олександр Куць, ідея самостійно виготовляти буржуйки виникла менше місяця тому.
У нас є такий чудовий товариш, людина з великої букви Воронюк Дмитро, він у нас як генератор ідей. Знайшов десь в інтернеті, піддивився, подивився, пошукав. Завдання було виготовити буржуйку невелику, щоб вона не гріла велике приміщення, а саме в окопах, в бліндажах допомагала нашим хлопцям зігрітися. Вирішили робити їх з балонів з-під фріону.
Знайти, з чого робити буржуйки, задача була не з легких, зізнається Олександр Куць. За потрібним матеріалом довелось їхати в Голоби, адже саме там вдалося відшукати першу 1000 балонів з-під фреону. Наступний крок – знайти людей, які допоможуть виготовляти самі буржуйки.
Написали повідомлення в групу, де є самі активні мешканці нашого села Липини. Відгукнулося дуже багато людей. Працювали ми лише в вихідні, тому що в кожного своя робота, в кожного свої справи, але люди знаходили час, приходили в суботу і в неділю. І загалом за троє вихідних ми виготовили майже 1200 штук.
Приєднався до виготовлення буржуйок і житель села Липини Денис.
Хтось приїжджав до обіду, хтось приїжджав після обіду. Кому як получалося, так хлопці мали 2-3 години вільного часу, приїжджали на 2-3 години, допомагали, їхали далі по справам. Хлопців багато було, вони постійно мінялися, їм теж дуже велике дякую, що вони приїхали, помогли, вони відгукнулися. Якби не ті самі хлопці, то ми тут теж стільки не зробили би тієї роботи, тому що роботи було дійсно багато.
Олександр теж одразу приєднався до виготовлення буржуйок. Чоловік працює зварювальником. У робочий час працює над однією продукцією, а після роботи і у вихідні трудиться над буржуйками.
Ми можемо зігрітися вдома. Там хлопці стоять на морозі, на холоді, в тих самих окопах, так само мокрі стоять. І ми відчуваємо, що ми хоча б тут чимось можемо їм допомогти. По вихідних і після роботи займаємось, зварюємо хлопцям буржуєчки такі, щоб хлопці могли погрітися. Так як в них там ситуація така, що вони не можуть великими зігрітися.
Буржуйки, які роблять у Липинах, дуже компактні та зручні. Вага кожної трошки більше 3 кілограмів. Тож військовим, які нині мужньо боронять нашу державу на передовій, цей виріб став дуже в нагоді.
Ну, це ще не повністю готова. Тут ще немає самого язичка, який закриває дверку, ну, щоб вона не відкрилася, щоб там не вилетів жар. Така тут петелючка. Ми її приварюємо, щоб надійно було, щоб вона не відламалася.
Дверка відкривається, все. Тут знизу ми прорізаємо отвір, щоб можна було, ну, щоб повітря заходило, щоб вона ну, не тухла сама по собі, бо коли не вистачає кисню, то вона може потухнути. Робимо невеличкий димохід. Ну, там хлопці вже собі, як там в них виходить, вони собі щось наверх надягають і там вже виводять, куди треба дим. Робимо ніжки отакі. Це, виходить, якраз ручки з самого балона. Ми їх зрізаємо, і щоб використовувати, не придумувати якісь інші ніжки, ми просто цю ручку використовуємо замість ніжок, і вона стоїть устойчиво.
Відтак буржуйки на виробництві довго і не залежуються, все одразу їде на фронт. Якщо кілька днів тому тут була понад 1000 буржуйок, то нині їх лишилось вдвічі менше.
У нас є волонтери, які ми довіряємо, дуже великий попит. Ми за 3 дні ми роздали вже половину буржуйок. Кожен, коли їде, звертається до нас за телефоном, приїжджають, відвантажуємо скільки потрібно, з фотозвітами вони віддають їх далі на передову хлопцям.
Так і під час візиту знімальної групи телеканалу КТВ за черговою партією буржуйок приїхали волонтери. З Липин ці буржуйки поїдуть на найгарячіший напрямок передової.
Хочу подякувати мешканцям Липин і Олександру Куцу за те, що вони налагодили виробництво буржуйок, виготовили вже більше 1200 буржуйок і безкоштовно передають нашим захисникам, щоб вони могли грітися і виконувати свої завдання в теплі. Будемо їх завозити на гарячі позиції Донбасу, там, де хлопці захищають нашу батьківщину, там, де кожного дня віддають своє життя заради того, щоб ми могли бути тут в мирі і насолоджуватися мирним небом над головою.
Тож, поки наші мужні воїни винищують рашистів, жителі Липин працюють над створенням компактних буржуйок і далі, аби підтримати Збройні сили України і зробити все для найшвидшої перемоги.